Такий комбез гарний.
Манхеттен, коротше.
Рукавчик три чверті.
Потім я переїхав. Для мене дуже ніколи не робив.
І то таке на запах.
Потім я переїхав на Поділ, і це просто там Нью-Йорк. Потім я переїхав на...
Показати ще білий комбез.
А, бач, я ж сам проводжу. Я розумію, так, я да,
Білий комбезик взагалі бомбезний.
я А потім на Голосіївську. Але бач, я не знаю, всесвіт мені підкидає цю історію, але я розумію там свого дорослішання і свого життя, кожен район якось мене видозмінює.
Тут, тут він має ось таку накидку. Дуже гарну якісну тканинку. Ось він виглядає ось так.
От, умовно кажучи, взагалі відношення до того, що місцина якось на тебе впливає, це було от мені років двадцять.
Ось так. І, і ось так.
Я якраз приїхав на Поділ, і там на Подолі я побачив собі роддом, який народився мій батько.
Гарнюсінький, такий святковий. Так. В грудях він має сто двадцять сантиметрів.
З іншої сторони було, була Криївка, де народився мій двічі прадід.
сто двадцять в грудях. Зараз ми поміряємо в поясі і поміряємо в бедрах.
І в якийсь момент я відчув, що місцина супер впливає. Я жив на восьмому поверсі, це була якась дев'ятиповерховка, така вісімдесятих.